Брати і сестри, я хочу з вами поділитись. За своє довге життя у мене стались дуже три важливі випадки. Я не можу їх не сказати, не поділитись з вами. І хочу коротенько розказати, що я народилась в християнській сім'ї. Мій батько був місіонером. В Вижницькому районі було створено три церкви завдяки його служінню. І ці церкви до сьогоднішнього дня діючі. І я з малих років відвідувала зібрання, я знала Слово Боже. І так проходили роки, а батько ходив селами, горами, проповідував, і народ приходив до покаяння. Внаслідок і охолодження, перехолодження, батько захворів і в 47-му році помер. Ну, ми залишились без годувальника, але Бог допоміг, що всі вижили, дожили до років таких поважних. Ну, я хочу коротко про себе розказати ще. Закінчила школу, і після школи необхідно було йти працювати. Я пішла на завод, Вижницький деревообробний комбінат. Працювала робочою в малярному цеху. Знаєте, на території у нас був кіоск, і щоб робітники могли хліб придбати. Тому що в той час не було, як зараз ми заходимо в магазин, і там таке різноманіття всяких булочних виробів. Ні, хліб привезли, тут же розібрали, і хліб на прилавку не стояв. Тому для працівників дирекція організувала, що хліб привозили. У нас на території був кіоск, і в обідній перерив ми всі йшли купляли. Я теж прийшла, купила хліб і пішла. А продавцем була моя сусіда, вона була недалеко, вона знала нашу сім'ю. Там стояли столярі, які виготовляли вікна, двері. І один сказав, я його ім'я, от що вчора було, я вже забула, а його ім'я не можу забути. Яша. І він так сказав дуже грубо, В мою адресу. Ну, я не можу повторити, це типу як гуляща. Ви знаєте, що в той час, в ті роки, це було дуже, дуже велике приниження. А я ж безневинна. А сусіда моя каже, неправда, я знаю ту сім'ю. Того бути не може. Так що ти, звідки ти, Яша, то взяв? А той візьми та й скажи. Та якщо неправда, щоб я жінки своєї не побачив. Ну, я йду з роботи, а сусіда мені розказує, слухай, отаке таке. Ну, я ледве дочекалась слідуючого дня, щоб прийти і спитати. Чоловіче, що ти, звідки ти взяв то? Я заходжу в цех, той прийшов, той, всі прийшли, стук, стук, працюють, нема Яші. Я підходжу до бригадира. А де Яша? Та його не буде. Як це не буде? А коли буде? У нього жінка вчора у криницю скочила і втопилась. Ви знаєте, я вже не підходила до нього більше. Він вже був наказаний. Ну це так мене дуже потрясло. Ну, я не могла до себе прийти. Таке заступництво від Бога я не чекала. Пройшли роки. Я вже працюю в Рожнятові, я член Калуської церкви. І цей другий випадок пов'язаний іменно з Калуською церквою. Моя дочка працює в музичній школі в Броштині. І її колега по роботі, вона теж музикант, але разом з тим вона працює в церкві. Вона веде хор і працює дяком. І оце вона до мене підходить і каже, я прошу молитви вашої церкви. Слухай, кажу, та як, якої, та ти ж у церкві працюєш? Та ти ж там, твоя заслуга є, чи що за тебе не помоля? Ваша молитва сильніша, каже вона. Я вірю, що ваша молитва сильніша. А що в тебе сталося? Так народився внук у мене, каже. І це дуже рідкісна хвороба. У нього нема жовчного міхура.
То, що нема, то одно, і жовч не виділяється. І з перших днів почався збій в організмі. Дитина плаче, не спить. І сказав, відвезли в Київ, сказав професор, ми мусимо робити операцію дитині. Але ми робимо операцію для того, щоб дитина померла. Тому від цієї хвороби, скільки ми робили операцій, ні одна дитина не вижила. Ну, знаєте, який це був стрес для батьків, для баби. І це вона вирішила прийти до мене, попросити. Ну, а чому ж ти не прийшла в церкву? Ну, на той час Щепайло був пастором. Я в неділю рано до зібрання підійшла до пастора, розказала йому ту історію. От так і так. Ну, в кінці зібрання він це все об'явив, розказав. Всі почули, може, ще хтось є, що пам'ятає той випадок, не знаю, старших людей. І, правда, Щепайло вслух молився, а вся церква напівголосом. Дуже ревно молились, сестри плакали. Це зовсім незнайома їм ні людина, ні дитина, нікого вони не знали. Але, ну так, Дух Святий працював. Так, через пару днів приходить до мене баба дитини тої і каже, підготовили все до операції, а один доктор каже, ходім ще раз на УЗД. Та яке УЗД? Ми вже пройшли скільки всяких процедур. Ну і сам факт, що тому що наслідки тої хвороби, всі органи почали відказувати. Тут нема другого виходу. А той настояв. Пішли на УЗД, а жовчний міхур на місці. Жовч проходить нормально. Це був для всіх тих професорів і тих лікарів шок. Такого ми ще не чули і не бачили. Ну як так може бути? Ну це неможливо. Але факт є фактом. Ну, ось така історія сталася. Правда, ніхто з батьків не прийшов до церкви, ні баба не прийшла, навіть не подякували. Зараз той хлопчик живий, він вже дорослий, ніяких відхилень немає. Ось така друга історія. Третя історія знову. Пройшли роки.
Мені виповнилось 77 років. І я так думаю, ну це ж підходить <laughs> вже кінець життя. І я просила Бога: Господи, приготуй мене до зустрічі з тобою, щоб я в любу хвилину була готова. Ти знаєш моє життя, підкажи мені, що не так. І Бог почав мене готувати. Спершу онкологія в мене виявили. А як виявилось, я знаємо ми всі, що якщо вже онкологія є, то вона виявляється в четвертій стадії, коли вже пізно. Пішли метастази, і ніяке лікування вже не дає результат. А в мене почались такі болі. Спини, поясниці розказати неможливо. Шукають, шукають в Рожнятові, солі, ганяють солі. Що? А біль зняти неможливо. Ніякі обезболюючі не беруть. Ну, тут на допомогу приходить мені Василь Сатура. Саджає мене в машину і везе у Франківськ. Там я пройшла все обстеження, не буду детально розказувати, що шукали вперше каменя, що застряг, ще щось. Ну, нарешті оприділили, що в мене онкологія першої степені. Але ж це неправильно. <laughs> Першої степені онкологія не дає болю. Ну, отак сталося. Положили мене в лікарню, провели операцію. Ніби, але в той час мій син дуже, він був тяжко хворий. Ну, тут теж Божа рука була, тому що він був музикантом, закінчив музичне училище і збирався в консерваторію поступати. А тут хвороба, психічна хвороба. Приїжджає з сесії додому вже такий без пам'яті, агресивний. Ну, так, пройшли теж, кілька років пройшло, він лікувався і почав відвідувати зібрання. І тут, в Калуській церкві, він покаявся.
Прийняв водне хрещення і поступово почав зовсім мінятися його характер. Хвороба залишилась, але характер агресивний десь дівся. Нема, Бог забрав. Він такий помічник, помагав мені все в домі. Він все наперед знав, що треба купити. Дуже добре мені було. Але хвороба його дуже, він дуже страждав. І якраз, коли я після операції лежу в Франківську, мені дочка подзвонила, що не бере трубку, не бере, не включає ноутбук. Розберись, що там є. Знову брат Василь разом з дружиною приїжджають, а він в дуже тяжкому стані. Відвезли його у Франківськ. І через день він помирає. Ну, я за все дякувала Богу. Я ніколи не сказала, за що чи чому, ні. Я дякувала і просила сили, щоб дав мені Господь сили, то все перенести. І знову ж таки брат Василь зі своєю сім'єю повністю без мене самі провели похорон. А я лежу в лікарні. Ну, після того всього, як мене виписали додому, Бог мене не залишив. Ну, здоров'я підірване вже. Це вже 7 років пройшло. Але весь цей час брат Василь не залишає мене. Треба, поламалась техніка, а брат Василь тут, як тут. Якщо я попрошу, ніколи не відмовив. Але не тільки брат Василь, а сестра Марія Палій бачила мою неміч, і вони разом з сім'єю через пару місяців весь час приходили і генеральне прибирання робили в моїй оселі. Бог мене не залишав. А також Свята Хмеляк, якщо приїде, вона ніколи так не буває, щоб не подзвонила. І щоб не сказала, я відвезу тебе на зібрання у Калуш. Бо зараз у Рожнятові нема зібрання. Хоч на причастя. І я дуже вдячна Господу за ту допомогу, за ту охорону. І я думаю, якщо хтось слухає мене, що ще не прийняв Христа, то нехай моє свідчення стане йому свідоцтвом, що без Бога не можна жити. Ми в Божих руках. І я на закінчення хочу один куплетик прочитати вірша.
Полюбіть ви Христа, і прийде перемога, а найперше вона в ваше серце прийде. Бо Христос – то життя, то є правда, у вічність дорога. Він є все, і початок він наш, і кінець. Йому слава хай лине повсюди, Він наш люблячий батько, землі він творець. Все лиш ним і для нього. Хай слава для нього лиш буде. Амінь.